Знову наша Оленка гуляє по засніженому лісу та збирає сніжинки. Подивіться, який гарний пейзаж. Дерева засніжені, укутані маленьким простирадлом пухнастим. Діти, а сьогодні ми з вами поговоримо про зимуючих птахів. Це ті птахи, які нікуди не відлітають і залишаються взимку у нас вдома. Дітки, Оленка прийшла не сама, Оленка приготувала нам віршик. Сідайте, будь ласка, зручненько, приготуйте свої вушка, приготуйте оченята, а також долоньки й ніжки. Будемо з вами трішки грати. Сіли зручненько, приготовили долоньки і повторюємо рухи за мною і слухаємо віршик. Прокидайтесь, оченятка, помасуйте свої очі. Вушки, грушки, годі спати, візьміть себе за вушка, потріть. Щічки швидше умиватись, умиваємо щічки. Губки нумо посміхатись, посміхнулися. Досить ніжитись вам ніжки, треба трішки розім'ятись, потопали ніжками. І вам, ручки, час вставати. Маму й тата обійняти. Обійняли. Якщо мама з татом біля вас, обніміть матусю або татуся, або бабусю. А якщо ви дивитеся мультик самостійно, обніміть себе. Давайте ще раз я вам розказую віршик, а ви повторюєте рухи за мною. Прокидайтесь, оченята. Вушка, грушка, годі спати. Щічки швидше умиватись. Нумо губки посміхатись, досить ніжитись вам ніжки потопали. Треба розім'ятись трішки, і вам, ручки, час вставати, маму й тата обійняти. Ось так ось ми з вами привітались і налаштувались на робочий лад. А Оленка запрошує вас в нашу зимову подорож. Подивіться, будь ласка, що ви бачите? Оленку, гарну ялиночку пухнасту, вкриту снігом, та годівничку, будиночок для пташок. Діти, а ви знаєте, яка пора року ось-ось наступить? Через один день у нас з вами уже буде інша пора року. Вона називається, правильно, зима.
А ви знаєте, що відбувається взимку з птахами? Скажіть, будь ласка, де птахи? Деякі залишаються вдома, а деякі відлітають. А як же зрозуміти нам з вами, як називаються ті птахи, які залишаються вдома, і ті птахи, які кудись відлітають? Птахи відлітають в теплі краї. Вони називаються перелітними птахами. Давайте повторимо. Перелітні птахи – це ті птахи, які відлітають зимувати в теплі країни. А ті пташки, які залишаються у нас вдома, бігають по вулиці, їдять зернятка, це називаються зимуючі птахи. Подивіться, у нас на ялиночці висить гарна годівничка. Це такий будиночок для пташечок, які залишилися зимувати. Діти, ви правильно зрозуміли, що деякі пташки залишаються вдома. От і Оленка запитує у нас, чи всі птахи відлітають в теплі країни? Ні, Оленко, не всі птахи. Є пташки, які залишаються в нас вдома і турбуються за себе самостійно, або люди допомагають таким пташкам, підгодовують. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про птахів, які залишаються зимувати. Оленко, якщо тобі цікаво, ти можеш теж послухати. Сядьте зручненько і розгляньте малюночок. Правильно, ялиночки на ялиночці висить будиночок для таких пташечок. Називається він годівничка. Давайте повторимо. Годівничка. А слово таке цікаве, тому що там пташки годуються. Люди можуть залишати різноманітні смаколики для наших пташечок і тим самим нагодувати птахів. Наприклад, це може бути крихти, різноманітні зернятка, також може бути насіння соняшника, але не смажене, тому що у пташечок може заболіти шлуночок. Також пташки дуже полюбляють сало, але не солоне, звичайне. Дітки, а про пташечок, які залишаються і нікуди не відлітають, ми зараз з вами поговоримо. Чи ви знаєте, які пташки залишаються? Ні? То ось Оленка приготувала нам загадку. Сядьте уважно і слухайте її загадочку, і ми з вами відразу з'ясуємо, які пташки залишаються зимувати. Слухайте уважно загадку. Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відліта, під карнизом прожива, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець, це маленький.
Хто? Я ще раз вам прочитаю загадку, а ви будьте уважні. Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відліта, під карнизом прожива, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець. Це маленький горобець. Правильно, це малесенька пташечка, яка має назву горобець. Подивіться, яка гарна ця пташка. Давайте поговоримо з вами про горобця. Подивіться, що має горобець? Давайте розберемо будову тіла. Горобець має тулуб, найбільшу частину, хвостика, голову, дзьобик та лапки. Подивіться, який дзьобик у нашого горобця? Він маленький чи великий? Правильно, маленький. А скажіть, якого кольору пір'ячко в нашого горобця? Сіреньке, коричневе, чорненьке. І горобець має короткий хвостик і маленькі лапки. Горобці дуже полюбляють крихти та сало, а також не відмовляться від пшона. Це таке зерно або каша, яка продається в магазині. Тому можете піти сьогодні, купити смаколиків для горобця і піти погодувати. Вони живуть у нас і на вулиці, і під стріхою. І коли ви виходите на прогулянку, ви дуже часто можете побачити горобця, який просто ходить по узбіччю дороги і шукає собі різноманітні корінці та зернятка. Ну, давайте далі. Наступна загадка. Ох, який великий птах, важко ходить по садах. Чорний птах не мовчить, розмовляє, кар кричить. Давайте ще раз послухайте віршик. Ох, який великий птах, важко ходить по садах. Чорний птах не мовчить, розмовляє, кар кричить. Діти, давайте зараз згадаємо, хто говорить кар, кар. Давайте з вами покаркаємо. Кар. Правильно, це ворона. Подивіться, яка вона. Велика, да, чорна. Дітки, давайте поговоримо про ворону. Яка вона? Велика, має чорне пір'ячко, довгий хвіст та великий дзьоб. Кожна пташка має однакову будову. Це тулуб, крильця, голова, дзьоб, хвостик та лапи. Подивіться, чим відрізняється ворона від маленького горобця? Розміром, а ще довжиною дзьобика. У ворони дзьобик дуже великий, а харчується ворона теж різноманітними зернятками, корою, сало дуже полюбляє ворона та крихти. Давайте далі. Інший віршик. Невеличка сіра й біла, пташка біла в нас живе, дуже добра, ніжна й мила, крихітки вона клює. Кожен з нас цю пташку знає, її назву відгадає. Давайте ще раз послухаємо. Невеличка сіра й біла, пташка біля нас живе, дуже добра, ніжна й мила, крихітки вона клює. Кожен з нас цю пташку знає, її назву відгадає. Діти, я вам трішки підскажу. Коли ви були зовсім маленькими, матусі дуже часто вам говорили: пішли погодуємо гуль. Правильно, ми назвали це голуб. Давайте поговоримо про голуба. Голуб має таку ж будову, як і горобець та ворона. Тулуб, крильця, хвостик, голову, дзьобик та ніжки, лапки. У голуба дзьобик десь такий, як і у горобчика, невеличкий, але голуб більший за розміром, ніж горобчик, але менший за ворону. Будьте уважними, подивіться, яке забарвлення у нашого голуба. Якого кольору пір'ячко? Пір'ячко декількох кольорів. І сірий колір, і може бути трішки чорненького кольору, і білий колір. Але зазвичай голуба ми не сплутаємо ні з однією пташкою. Голуби теж полюбляють крихти, зернятка та сало. Давайте з вами зараз розставимо в певному порядку наших пташок. Найбільша пташка – це ворона. Подивіться. Потім йде голуб, він трішки менший за розміром. І найменший малючок – це горобець. Ось таких пташок ми сьогодні з вами зустріли. Ворона, голуб та горобець. Дітки, а хто сьогодні до нас прилітав на заняття? Давайте скажемо, це була ворона, горобець та голуб. Скажіть, чи сподобалось вам заняття? Якщо сподобалось, це дуже добре. Скажіть, будь ласка, а як ви будете сьогодні гуляти? Чи візьмете ви з собою на прогулянку ласощі для пташечок, які залишились зимувати і називаються зимуючі пташки?
Добре, що візьмете ласощі. А які ласощі ви візьмете? Хліб, зернятка, а також шматочок несоленого сала. Ну а я з вами прощаюся. До зустрічі на наступному занятті.